Вітаю усіх! Ви на каналі PROGINSCHOOL, мене звати Євгеній, і у нас відеоурок номер 6. Сьогодні говоримо про кодування від'ємних чисел в пам'яті комп'ютера. З додатніми все було досить просто. Беремо число, переводимо його у двійкову систему, після цього обираємо, скільки байтів ми будемо використовувати і, відповідно, займати для того, щоб закодувати ці дані. Просто дописали нулики на початку фактично і маємо двійковий код. Що ж з від'ємними числами? Насправді тема не складна, я навпаки захотів винести це в окремий відеоурок через те, що це досить цікаво. І думаю, що вам, можливо, буде дійсно цікаво про це почути і дізнатися. Знаєте, у мене було перше враження, дійсно, чому я до цього сам не здогадався. І тут необхідно в першу чергу поговорити про природу від'ємних чисел, тобто звідки вони беруться і як взагалі ми з ними працюємо, які властивості вони мають і так далі. Точніше, ну, деякі властивості нам знадобляться. Власне кажучи, коли ми говоримо про від'ємні додатні числа, тут досить просто. Від'ємні числа – це дійсно числа, яких ви не зустрінете в природі, тобто це деяке умовне позначення. Умовне позначення, наприклад, відсутності чогось, кількості чогось, або відхилення від якоїсь норми. Да? Наприклад, коли ми говоримо про там, мінус 10 градусів за Цельсієм, ми розуміємо, що це просто відхилення від деякого загальноприйнятого нуля. Нуль ми беремо як початкову точку і від неї відхилення. Вліво від'ємні числа позначаються на цій шкалі, вправо, відповідно, додатні. І так повсюду, наприклад. Так можна якесь відхилення в плані, там, машина проїхала якусь кількість кілометрів вправо чи вліво, да, від якоїсь точки і так далі. Тобто від'ємні числа – це числа, які ми вигадали для зручності позначення чогось. І для того, щоб позначити якесь відхилення, власне кажучи, ми використовуємо знак мінус, тобто протилежність, да, протилежність додатньому числу. Тобто з їх природою і використанням в математиці все досить просто. Це пояснюється на рівні 6 класу і здебільшого це проблем не виникає, з цим проблем не виникає. А що робити, щоб закодувати від'ємне число в пам'яті комп'ютера? Тому що ми знаємо, що двійковий код буде складатись лише з ноликів одиничок, там мінус ніяк не поставиш. І отут може виникати велика кількість цікавих ідей. Давайте там поставимо десь якусь одиницю, або давайте поставимо на початку завжди 0 і так далі і тому подібне. І насправді щось схоже з цим і буде, але в цьому є досить просте пояснення, яке я зараз спробую вам описати. Власне кажучи, тут нам знадобиться досить проста властивість від'ємних чисел. А саме ми знаємо, що якщо ми маємо деяке число, наприклад, позначимо його А, і нам відомо, що це А додатнє, більше за 0. Тоді, наприклад, щоб позначити протилежне йому число, тобто від'ємне число з цим самим модулем, ми будемо ставити мінус і записувати це так, мінус а. Так от, нам відомо, що сума від'ємного числа і додатнього з тим самим модулем завжди буде дорівнювати нулю. Тобто, ну, розуміємо, мінус 4 плюс 4 завжди дорівнює 0. І так далі. Ось цю властивість ми і будемо брати за основу для того, щоб закодувати від'ємне число. Ну, давайте детальніше з цим розбиратися. Візьмемо, наприклад, число 89 для прикладу. І давайте це число закодуємо у вигляді двійкового коду. Тобто нам необхідно число з десяткової системи перевести у двійкову систему. Пам'ятаєте правило, яке я використовую. Да? Я записую деякий ряд степенів двійок. Ну, в даному випадку найбільша степінь двійки, яка буде використана, це 64, 32, відповідно, 16, 8, 4, 2 і 1. Наче нічого не сплутав. Отже, 89 точно більше за 64, 64 сюди буде входити. Беремо 89, віднімаємо 64, маємо тут 5 і 2. 32 більший розряд за 25, тому 32 ставимо нулик, 16, очевидно, підходить, віднімемо ще 16. Для нас очевидно, що це буде число 9. Отже, 16 входить, 8 менше за 9, тому 9 сюди, тому відповідно 8 також сюди входить, ставимо одиничку. Ну, якщо віднімемо 9 мінус 8, ми отримаємо одиничку, тому тут 0, 0 і одна одиничка там буде у нас зафіксована. Супер! Отже, ось так це представляється у вигляді, відповідно, двійкової системи числення, числа в двійкової системи числення. Розуміємо, що під час кодування в пам'яті комп'ютера нам треба визначити, скільки ж комірок будемо брати. Ну, число невелике, давайте візьмемо, відповідно, 8 бітів, нам буде цього достатньо для закодування цього числа. Тому для того, щоб закодувати це число там, з використанням 8 бітів, ми просто допишемо сюди нулик і маємо двійковий код для кодування цього числа. Супер. Так от, насправді, логіка для того, щоб представити це ж саме число, але протилежне, тобто з знаком мінус, нам треба просто визначити якесь число в двійковій системі числення, яке під час додавання до ось цього уже прописаного числа дасть нам в результаті 0.
Як це буде утворюватись, давайте розберемося. Насправді це робиться дуже просто. Є кілька основних дій, які необхідно виконати. Отже, ми беремо ось цей запис в двійковому коді нашого числа 89. І для того, щоб представити число мінус 89, ми перше, що зробимо, це виконаємо дію інверсії. Тобто замінимо нолики на одинички в цьому записі, а одинички на нолики. Тобто під час інверсії кожен нулик, от, наприклад, перший нулик, ми замінюємо на одиничку. Далі йде одиничка, замінюємо на 0. Далі знову замінюємо на одиничку, далі два нулі, дві одинички, відповідно, і 0. Так от, якщо ми тепер ось цей запис додамо до ось цього числа, тобто це число додамо до цього числа, ми отримаємо запис у вигляді 8 одиничок. Ну, можна перевірити, якщо ви додасте все це, нолики до одиничок, одинички до ноликів, очевидно, бо вони замінені, ми отримаємо ряд одиничок. А нам необхідно число, яке дозволить отримати запис у вигляді нулів. Тому для цього нам треба просто в цьому числі переповнити один із розрядів, тобто додати зайву одиничку, щоб під час додавання потім усі розряди були переповнені, і ми отримали нулі. Тому потім після інверсії заміни значень всіх, ми маємо просто додати до цього числа одиницю. Додамо одиницю і отримаємо запис. Ну, тут дуже просто 0 плюс 1 це буде 1, 1, 1, 0, 0, 1, 0, 1. Ось такий запис. І насправді ось цей запис це і є те саме число мінус 89, закодовано з використанням 8 біт. Як це вам легко довести? Ну, давайте спробуємо до цього числа отриманого, зараз я його запишу ось так, додати число, ну, закодоване число 89. Тобто я просто запишу це число ось тут 0, 1, 1, 0, 0, 1. І спробуємо їх додати. Знаємо, що додавання відбувається в двійковій системі так само, як в десятковій. 1 плюс 1 – це буде 2. Але 2, очевидно, позначає переповнення розряду в двійковій системі числення. Тому ось тут ми записуємо нулик, а сюди додаємо одиничку. Знову 1 плюс 1 – нулик, сюди одиничка. 1 плюс 1 – нулик, сюди одиничка. 1 плюс 1 – нулик, сюди одиничка. 1 плюс 1, ну ми розуміємо, що ми додаємо і нулик, але він не грає ролі. 1 плюс 1 – це нулик, сюди одиничка. 1 плюс 1 – це нулик, сюди одиничка. 1 плюс 1 – це нулик, сюди одиничка. І 1 плюс 1 – це нулик, і виноситься одиничка. Скажете ви мені, але ж до чого 0? Про який 0 тут йдеться, якщо ми отримали просто число, ну тобто наступний розряд отримали. Але ж, шановні друзі, ми ж з вами говорили про порції і говорили про системи кодування. Так от, ми бачимо, що ми отримали 8 нулів.
Ніби ми намагалися з вами, ну я не знаю, там, давайте візьмемо приклад з той самою шкільною столовкою. Ми накладали з вами порцію на тарілку, яка розрахована, наприклад, на 8 біт. Ми накладали порцію, і ми розуміємо з вами, що ми наклали більше, ніж треба, і ще хочемо докласти, але воно зараз просто вивалиться. То що ми з вами логічно зробимо? Ми скажемо, ні, ну не підходить ця тарілка. Ми прибираємо все звідси і перекладаємо в більшу тарілку. Але ж ми ж для себе на початку обрали саме цю тарілку і використовувати саме цю тарілку. Тому, власне кажучи, так само в пам'яті комп'ютера, фіксувати ми будемо для себе тільки те, що залишиться, а залишиться нічого. Нулі залишаться. Ось ця одиничка просто не буде збережена, тому що вона вийшла за ті межі, які ми позначили собі на початку. І виходить, що ось таким чином ми можемо представляти від'ємні числа за рахунок просто того, що під час додавання цього числа до числа протилежного до нього за знаком, але за модулем тим самим, ми будемо отримувати в межах ось цих комірок, які ми для себе виділили, будемо отримувати повсюду нулі. Ось так і кодуються від'ємні числа. Дуже просто, дуже цікаво. Я не думаю, що вам прям знадобиться це все запам'ятовувати, відпрактиковувати і так далі, але розуміти це, я думаю, вам досить цікаво і корисно це зрозуміти. В наступному відеоуроці я розкажу детальніше все ж таки про ось ці межі, тобто які, відповідно, числові межі можна закодувати з використанням вже для нас відомих систем кодування, я маю на увазі ось цієї кількості бітів і байтів, але враховуючи, наприклад, додатні числа і враховуючи від'ємні числа. Ну, а на цьому я хочу завершити цей відеоурок, побажати вам успіхів. Якщо у вас будуть виникати питання, ви можете обов'язково писати їх у вигляді коментарів. Також у нас є конверт, саме фінансова підтримка нашого проєкту. Якщо у вас є можливість і бажання підтримати проєкт для того, щоб ми могли організовувати цікаві заходи з програмування для учнів, ви можете також туди трішки нам закинути, в тому числі в коментарі додати свої побажання, і ми обов'язково їх врахуємо і, можливо, навіть якесь конкретне відео з ним зніму для вас. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відеоуроках.